Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона ружа на чолі століть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Щороку, 9 березня, українці по всьому світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета та художника. У свідомості кожного громадянина нашої держави Тарас Григорович Шевченко займає місце національного героя. Завдяки своєму життю та творчості великий митець надихав патріотів України до боротьби за правду, свободу та майбутнє нашої неньки України. В цей день урочисті заходи проводять в кожній школі, кожному населеному пункті України та серед діаспори.
З біографією українського кобзаря діти починають знайомитися з першого року шкільного життя, а вірші великого поета починають вивчати ще в дитячих садочках. Його творчість, його незламний дух, що проглядається в кожному рядку, пронизаної стражданням та прагненням до свободи поезії, з самого дитинства зрощує в кожному українці справжнього громадянина та патріота своєї країни.
З ранніх років Тарас демонструє неабиякі здібності до малювання, тому отримує надзвичайну нагоду навчатися у Василя Ширяєва, художника, майстра петербурзького малярного цеху. Там він отримує можливість спілкуватися з представниками російської інтелігенції. Тарас Григорович Шевченко звертає на себе увагу великого художника Карла Брюллова та видатного поета Василя Жуковського, які докладають чимало зусиль, щоб звільнити талановитого українського парубка з кайданів кріпацтва.
Павло Енгельгард, пан, якому на той час належав Тарас Григорович Шевченко, розумів велику цінність поета, тому назначив за його звільнення велику суму грошей – 2,5 тисячі карбованців. Для отримання цієї суми Брюллов продав на аукціоні портрет Жуковського, який сам же ж і намалював. Варто сказати, що в аукціоні брала участь також родина імператора. Здобувши свободу, Тарас Григорович Шевченко став студентом Петербурзької академії мистецтв, де вдосконалює свої навички живопису. Одним із вчителів юного митця був Карл Брюллов. Одночасно парубок вивчав історію, літературу та інші гуманітарні дисципліни та став своїм серед тодішньої столичної богеми.
Зоре, зоре, зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, тихесенько, в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Зоре моя, зоре моя, вечірня.
Крім малювання, Тарас Шевченко захоплювався поезією та сам став писати вірші та поеми. У 1840 році поет видав свою першу поетичну збірку із звучною назвою «Кобзар». В той час як петербурзькі читачі були не в захваті від віршів, написаних українською мовою. На батьківщині його твори здобули величезне визнання. У 40-х роках 19 століття Шевченко відвідував різні куточки України, але вже не як кріпак, а вільна людина. На кожному кроці він зустрічав несправедливість та страждання простого люду, що спонукало його стати наспротив російському імперіалізму.
Тарас Шевченко вважається видатним класиком поезії, написаної українською мовою. Найзнаменитішими його творами є «І мертвим, і живим, і ненародженим», «Заповіт» та «Гайдамаки». Вони відомі в усьому світі та перекладені на багато різних мов. У своїх віршах автор викривав несправедливість та гноблення простого українського народу з боку Російської імперії.
Шевченко також належить до когорти відомих українських художників. Його пензлю належить декілька сотень художніх робіт. Багато з них вважаються втраченими. Тарас Григорович Шевченко уособлює собою літературного пророка української нації, а його твори є невід'ємною частиною розвитку патріотичного духу у громадян нашої країни.
Могила Тараса Григоровича Шевченка знаходиться у Каневі на Чернечій горі на Черкащині. У 1939 році тут було зведено великий пам'ятник – скульптура Тараса Григоровича. Автором цього пам'ятника є видатний український майстер Матвій Манізер.
Біля могили організовано Канівський державний музей-заповідник імені Тараса Григоровича Шевченка, де зберігаються пам'ятки архітектури та меморіальних місць українського народу.
Тарас Шевченко прожив 47 років. З них пробув 24 роки в кріпацтві, 10 на засланні, а решту під наглядом жандармів. Загалом на батьківщині він був нечастим гостем, але де б він не перебував, він завжди залишався сином своєї землі, пам'ятав її і сумував за нею, як за матір'ю. Саме тому Україна стала у творчості Шевченка головним образом, овіяним любов'ю і тугою. Саме такою далекою та недоступною посягає образ України у вірші «Думи мої, думи».
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, вироста вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну летіть, діти, в рідну Україну, побідтиню сиротами, а я тут загину. Жоден вірш українською мовою не здобув такого широкого визнання серед у світі, як Шевченків «Заповіт». Твір пройняний прагненням бачити прекрасну людину на прекрасній землі. Поет вірить у те, що Україна стане незалежною, люди прозріють, а брехню буде знищено. І ми повинні виправдати його сподівання, здолати всі труднощі на шляху нашої країни до щасливого майбутнього. Хай його заповіт стане нашим дороговказом.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Кохання – це щастя, доводить поет, а його відсутність – це велике горе. Зрада – це те, що перетворює любов з раю на пекло. Першим коханням молодого Шевченка була Оксана, його ровесниця. Родичі та знайомі були впевнені, що молоді одружаться, щойно досягнуть відповідного віку. Але надії були марними. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, пронесло. На старість ледве і додому. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка, питаю, у брата Тихоя. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год, та що з того, з бастрям вернулась. Острижено було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, а потім знов кудись пішла. Ніхто й не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла, а що за дівчина була?
1843 року Шевченко поїхав в Україну, зустрів там Ганну Закревську, якій присвятив наступний вірш. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині. Та й ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная доле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, за туману, слухняная, рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії і передо мною ніби море заступають широкіє села з вишневими садочками і люди веселі.
Утоптала стежечку через яр, через гору, серденько, на базар, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака, продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я. Отака, отака, отака я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я.
Шевченко через свою творчість приніс повагу до жінки і особливо до жінки-матері, яка всю себе віддає своєї дитині. Таке ставлення до жінки здавна притаманне українському народові. Але поет йде далі. Він уславляє материнську любов знедолених жінок, покриток, від яких відвернулися люди.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і доживає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми.
З натхненням та любов'ю Тарас Григорович Шевченко оспівує красу рідного краю. У поезіях «Садок вишневий коло хати» та «За сонцем хмаронька пливе» перед нами постають картини мирного життя. Мальовничі українські хати, зелені сади, веселі співи дівчат, селяни, що повертаються з поля. Гармонія людини та природи була провідним мотивом у поезіях Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Українська народна пісня, слова Тараса Шевченка, музика Данила Крижанівського, обробка Анатолія Пашкевича. Реве та стогне Дніпр широкий.